Всім величезний привіт! Вітаю вас в Аврора. Вітаю самих найкращих. Перегляд акційних товарів в магазині Аврора по 10 березня включно. Дивіться, які лялечки. Привезли цілу-цілу тачку лялечок. 84. <laughs> Кого вона мені нагадує? Мабуть, дружину Кузі Домовенка. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я бачу, сьогодні ці навушники всі розкуплять за 9 гривень. Ви собі уявляєте, <laughs> 9 гривень. Дешевше тільки, мабуть, в Китаї. Гребінець для волосся з фігурною ручкою 19 гривень. Не пам'ятаю, чи подякував вам за ваші коментарі. Здається, подякував та за вподобайки. Величезне дякую. Люстерко. Так, ось такі щітки для волосся зараз по 29 гривень. І ось ці масажні щітки також зараз в акції. Кольори в асортименті. Набір пензликів для макіяжу в упаковці 5 штук. Зверніть увагу, дівчата, зараз надзвичайно хороша ціна на Pantene Pro-V 99 гривень. Це найнижча ціна на сьогоднішній день в Аврорі. 94 гривні шампунь Шаума чоловічий. В акції гель для інтимної гігієни 49 гривень. Гель для душу 300 грамів 19 гривень. В акції тканеві маски для обличчя. Так, але я бачу багато цінників з позначкою по шосте. По шосте і по десь по дев'яте, так, як я говорив, не пам'ятаю. По шосте та по десяте бачу. Деякі товари по 6 березня, а от деякі я бачу по 10 березня. Крем Гіалурон 100 грамів для рук 74 гривні, захищає та зволожує, пом'якшує руки. Це йде в нас Корея. Мабуть, да, це Корея. Ще одна новинка, це також Корея. Піна для очищення обличчя, освіжає, написано, очищає для всіх типів шкіри. Порошок вугілля. Набір бритв для гоління одноразових. В наборі 3 штучки йдуть, і леза йдуть на... Ну, картриджі йдуть на 3 леза.
Так, я бачу, в Аврорі багато з'явилось різних сумок. Це, мабуть, вже до весни, до літа. Дивіться, ось такі. Ну, сюди точно поміститься і гаманець, і мобілка. 199 гривень. Так, це бачу також новинка. Ось такі сумочки. Дитячі рюкзачки. З'явились тут дуже багато кишеньок. Ну, якщо їх наповнити, то вони зразу набирають форму і вигляд краще. Можна носити за ручки, можна на плечі. Ціну зараз проб'ємо, тому що ціни не бачу. 149 гривень. Дивіться, які цікаві також літні вже бананки. Досить непогані. Також є багато відділень. Раз, два, три, чотири відділення. Кольори в асортименті.
Чорний, коричневий,
Ще одні бананки, також на пояс. Тут трішки скромніше йде, з одним відділенням бачу. І кольори в асортименті. Всі бананки по 44 гривні. Ну, сумка на пояс. Так, ось такі зараз по 99 гривень. Має довгу ручку, кольори в асортименті. Так, ось такі клатчі по 99 гривень, сумка клатч. На магнітній застібці, це тішить, що магнітна застібка. Кольори також в асортименті, різні-різні. Ось такі сумочки також в різних кольорах йдуть. 149 гривень, екошкіра, і також вони мають ось такий ланцюжок. Кольори в асортименті, і ще бачу там оливковий, теж красивий колір. Тут у нас такі, як бочечки, можна сказати, сумка жіноча екошкіра, дуже гарно зроблена, якісно бачу. Вона найдорожча, 349 гривень.
І ось такі, дивіться, які теж цікаві, 249 гривень. Шкіра молодого дермантина. Також йде довга ручка, бачу, можна носити на плече, і магнітна застібка. Це також тішить. Ще й такий <laughs> ще й шаль в подарунок. Ну, гарно, ексклюзивно так. А тут кого я побачив? Дивіться, тут якісь кролики-зайчики, які на батарейках ідуть. Давайте одного відкриємо.
Hi, little friend. I can sing and tell stories. Let's play together. Who is wearing yellow today? Yellow today, yellow today. Who is wearing yellow today? Yellow today. Who is wearing red today? Red today, red today. Who is wearing red today? Red today.
Ось такий <laughs> співучий. До речі, ще йде провід USB для зарядки. Також можна використовувати на батарейках його.
Let's play together. Who is wearing yellow today? Yellow today, yellow today.
Так, ось такі сумки я бачу, додали ще, довезли кольори, бо минулий раз було тільки в двох кольорах. Теж іде магнітна застібка і ремінець, який регулюється, який можна вдягати через плече чи через себе. Ось такі яскраві кольори. Ну, а що ви хотіли? Літо, літо, літо. Ой, дивіться, навіть є також в чорному кольорі. Це така вже до будь-якого стилю підійде. Так, тут я ще знайшов ось такі сумки. Вони також йдуть з ручкою довгою. 349 гривень. Також шкіра молодого дермантина. Магнітна застібка бачу. Це добре, це тішить. І що тут у нас? Ага, ось такий ось ремінець. Так, де? Це додатковий. Можна так, а можна так. Ну, добре. Так, ось такі бананки. Сумка на пояс. Не по 149 гривень. І ось такі надзвичайно класні сумки, чесно вам скажу. Як коробочка, також має ланцюжок в двох кольорах. Так, це також бачу новинка. З'явилися ось такі рюкзаки, надзвичайно приємний на дотик матеріал. Fashion. Fashion Passion. Зараз проб'ємо з вами ціну, тому що це новинка. Ось такі чоловічі рюкзаки. 219 гривень.
Я знайшов ось такий тримач для паперових рушників. Витримує до кілограму, двосторонній скотч. Це також новинка. Давайте зараз проб'ємо ціну, тому що стоїть без новинки. Бачу багато. Чуть не продалось. Багато новинок привезли в Аврору. 139 гривень такий. Ну, тут є інструкція, як його причепити, зачепити, повитирати це місце, яке де ви будете ліпити двосторонню присоску, вдягнути, зачекати 24 години і тільки потім вішати рушник. Ще одна новинка, ось такий тримач для рушника або для туалетного паперу. Навантаження 2,5 кг, також йде на двосторонньому. Ага, це не скотч, це вже йде у нас ось такі липучки, липучки-присоски. Так, ціна такої штучки 49 гривень. По 29 гривень ось такі мильниці кольорові. І хочу сказати, що вони добрі, тому що вода з мила буде стікати в піддон. Це добре, мило не буде розвалюватись. 29 гривень, зараз це економія. Можна зекономити 10 гривень. Тримач для паперових рушників ось такий. Ціна 64 гривні. 69 гривень йоржик для унітазу з пластиковою ручкою. Ось такий мінімалізм, але він, ну, на вигляд, він непогано виглядає, має, <laughs> що він там ще рота дивиться. Так, бачу, ще такі з'явились. Вони були в Аврорі і знову з'явились ось такий бокс, де можна зберігати щось в холодильнику, використовувати для косметики, або зробити ось таку як органайзер поличку для косметики. Прозорий, ціна його 39 гривень. А ця швабра вже була. Це також дуже зручно повитирати швабра для прибирання. Міні з віджимом. Да, вона віджимає воду, вона все так робить, як і велика справжня швабра, яка чистить 77 гривень. Тут я бачу, якийсь набір з'явився. Дивіться, в наборі, що тут у нас? Стаканчик для зубних щіток, стаканчик для зубних паст, цей дозатор для мила і мильниця. 4 штуки, да, 4 штучки в наборі всього. І хочу сказати, це новинка, мабуть, і вона зі знижкою 109 гривень. Так, ось такі з'явились щіточки для прибирання господарчі. Зараз проб'ємо ціну. 19 гривень на ціннику стоїть. Ну, я бачу, це новинка. І ще є ось такі мацюпоньки я знайшов. Також бачу, це новинка, їх раніше не було, по 9 гривень.
Сітка для раковини. Набір ось таких губок шкребків. 3 штуки в наборі. 29 гривень. Ну, по 10 гривень одна штучка. Одна кучка, да? А в кучці 3 штучки. Так, добре, ходіть далі дивитись акційні оранжеві цінники. Так, до третього акція вже закінчилась, мабуть. Із посуду. Із посуду подивимось, що в жовтими оранжевими акційними цінниками. Не бачу нічого. Бачу, тільки ось цю тарілку поставили велику. І ця ще стоїть також з минулого разу. 88 зараз ось ця велика обідня підставна тарілка. Бачу, привезли в Аврори нові чашки з такими ведмедиками тільки для тебе. І ведмедики з різними квітками. З тюльпанами, з жоржинами. Що тут ще? Підсніжники. Так, зараз проб'ємо ціну, тому що щойно виставили. 44 гривні. Дивіться, які гарні ложки, ексклюзивні, надзвичайно красиві. Спеціально для Аврора. 34 гривні, ложки чайні. І є ось такі звичайні, хто не любить такі розводи. Є простенькі звичайні. Ціна 19 гривень зараз в акції. 59 гривень коштують ножиці кухонні. Є ось такі трішки дешевші по 29 гривень. За 15 гривень можна купити, придбати ось такі ножі кольорові, вони йдуть у чохлі, це дуже зручно. З'явились нові освіжувачі повітря. 29 гривень. І я вам скажу, тут так пахне в цьому куточку, тут дійсно пахне. Стрічка світлодіодна, да? Світловідбиваюча, <laughs> світлодіодна на липучці. Це теж хороша штучка.
Я вас ще потурбую.
Для вулиці вона хороша. Да, слухаю. Зараз в акції ось такі кухонні ваги. І що я хочу сказати, як дерев'яні зроблені. В принципі, вони є з бамбука. Так, ось такі великі. Що я хотів сказати, вони, мабуть, точно сюди, спагеті вже точно влізе, тому що в мене є ємності для спагеті, але, на жаль, <laughs> не закривається кришка. Контейнер для сипучих на 3,2 літри. Мені таку, мабуть, треба окремо для спагеті. 70 гривень.
В акції паперові косметичні серветки 150 штук на дві шарові 24 гривні зараз. Чорні серветки 120 штук 49 гривень. Ось таку коробочку можна придбати за 19 гривень, тут 100 штук, двошарові. Великий рушник паперовий від Фрекенбок. Він іде двошаровий, 350 відривів, 99 гривень. Ось такі технічні рушники, тут 200 штук, 34 гривні. Так, ну а оцей рушник зараз дуже вигідно придбати, надзвичайно вигідно. Дивіться, тут два величезні рулони, він дуже тяжкий від Рута. 500 відривів, двошаровий, і ціна зараз його 124 гривні. Це дуже хороша ціна. Мабуть, теж треба взяти. З акційним цінником лампочка світлодіодна. Можливість зекономити 10 гривень. Ліхтар також світлодіодний на батарейках 49 гривень. LED-прожектор, денне світло 88 гривень. Так, ось такий з'явився, це новинка. Ліхтар світлодіодний, навісний з датчиком руху. Тобто, якщо ви підходите, він одразу вмикається. Ціна 129 гривень. Ось така переносна лампа, я вже її показував в відео як новинку, тепер вона стоїть зі знижкою. Можна її підвісити також. Ліхтарик світлодіодний на магнітній основі 49 гривень, був 69. А ось такі мацюпуньки можна придбати за 29 гривень. Ручний. Можна навіть на цю використовувати, чи це не він, на голову 99, а який же ж по акції? Ось, я знайшов його. Ось такий ліхтарик ручний на батарейках. В акції зараз нічники, які працюють від мережі з кнопкою до 49 гривень. Був 69 гривень. І ось такий також зі знижкою бачу. Був 69, зараз 49. Не можу витягнути.
І є ще дешевший за 29 гривень можна такий придбати з датчиком світла. Ось такий керамічний вазон для квітів 59 гривень з підставкою. В таких горщиках я знаю, що люблять господинки висаджувати свої орхідеї 69 гривень. Так, вазон, орхідея зелений. А ось такий 39 горщик для квітів. І навіть є, бачите, такий носик, щоб поливати, ну, заливати водичку знизу, а не зверху. Дивіться, ось такі горщики. Тут жовтий є красивий, також з можливістю підливання. Ні, немає. Так, вазон для квітів пластиковий 36 гривень. Кольори в асортименті. А оце цікава штучка, дивіться, бачите, якщо у вас такий вазон, який має таке листя, гілля, що опускається до самого низу, можна придбати ось такий вазон, сюди поставити, він йде як підставка, взагалі класний. Щоб листя не діставало до підвіконня, ну, до столу, буде звисати. Я думаю, що це гарно придумали. Ідея цікава. Бачу, багато привезли іграшок, різних іграшок для тварин. Ось такі іграшки цікаві. 39 гривень. Так, продасться. Для котів мишка ось така по 34 гривні. І бачу нова щітка. Бачу нова щітка 77 гривень для вичесування. Ну що, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я вже йду знімати наступне відео, і я хочу, щоб у вас було все гаразд. До зустрічі!